Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, це не акція, це ніяка не пропаганда. Мене звати Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб помолитись за Україну і заохотити людей, закликати людей до молитви, до молитви за Україну, щоб Бог врятував нашу державу і наших людей. І також нагадати про Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що ми всі з вами грішні. Ми всі грішимо, кожен з нас, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Но прийде той час, коли ми всі простанемо перед Божим престолом і будемо відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Чи ти готовий зустрічі з Богом? Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб померти на хресті, для того, щоб ми жили вічно з Богом на небесах. Ісус Христос, Він заплатив за людство, Він пролив святу невинну кров за наші гріхи. І в третій день Він воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей. В Слові Божому написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Господь закликає, не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Поки серця наші б'ються, моліться до Бога. Моліться за Божий мир в нашій країні, щоб Бог відвернув ворога від нашої держави і дарував мир і спокій в наших серцях, в наших сім'ях, в наших будинках, в наших містах, в нашій державі і на нашій планеті Земля. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси нас. Прийди, Господи, наведи свій порядок на цій планеті Земля. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня! Нехай береже вас Господь!